Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І вирішила я привітати вас з Новим роком в дуже незвичний спосіб. Чогось прийшла мені така ідея. Але насправді я вже всіх привітала і в своєму основному інстаграмі, і на своєму основному ютуб-каналі They Talk to Me. А тут замість прогнозу, хоча прогнози також будуть на моїх обох каналах, і, ну, тобто я думаю, що насправді найкращий час саме для ворожіння, для прогнозів, це оцей час новорічних свят, десь до 15-го, до 20 січня. Так, тобто новорічні прогнози не обов'язково робити впродовж грудня, хоча, звісно, ми починаємо їх зазвичай робити з початку грудня, так? Але зараз у нас з вами є ще багато часу і прогнози зробити, і по особистому життю, я багато всього планую. Сподіваюся, що буде в мене час, натхнення та ресурс, бо не завжди він є. Як бачите, я іноді подовгу не з'являюся, але завжди на то є свої причини, бо багато я працюю, дуже багато в мене всякої діяльності. Так от, прогнози будуть окремо, а вже повинен зараз бути, коли я це знімаю, скоріш за все, я це першим викладу. Річний прогноз для України, як для країни цілої, я зробила. Теж подивіться на основному каналі They Talk to Me. Десь одне з крайніх відео повинно бути, якщо ви це зараз дивитеся. Там, мабуть, посилання я залишу. А сьогодні в якості привітання я витягнула для вас три благословення на оракулі сходження близнюкових пламен. Оракул дуже духовний і, не дивлячись на назву, далеко не завжди він дає карти саме по особистому життю, по відносинах зі своєю спорідненою душою, зі своїм близнюковим полум'ям. Різні тут карти, всі стосуються духовності, саморозвитку, ну, тобто на таких доволі високих рівнях енергетичних говориться колода з самої глибини. І що ви повинні зараз робити? Дивіться, ви можете вибрати якесь одне благословення, тайм-код буде в закріпленому коментарі, як завжди. Ви можете обрати всі три, просто прослухати, і що вам, як, куди, для чого зрезонує. Ну, ви повинні послухати в такому разі і подумати, про що це повідомлення саме для вас. На що воно вам натякає, да, як вам здається. А можете також просто на різні варіанти загадати різні або ситуації, або сфери життя, які вас турбують, непокоять, ну і взагалі є важливими на наступний рік, 2023. Можете навіть якісь глобальні ситуації загадувати не знаю, політичного рівня, світового рівня, рівня країни, рівня організації і так далі, і так далі. Але пам'ятаємо, що це не просто послання, це благословення, це на що вищі сили дають вам благословення. І, здається, в мене поплило відео, боюся, зникне звук. Зараз. Так, прибрала підсвітку, щоб точно у нас було без ексцесів, але, в принципі, ніби і так все видно. І так, що я казала, так, це саме благословення, це не просто послання, це саме на що вищі сили вас благословляють, на що вони вам дають зелене світло, тим самим кажучи, чому будуть найбільше сприяти в цей проміжок часу. І, до речі, ви можете його загадати, навіть хто пізніше дивиться відео, можете загадати і свій, не обов'язково на рік, але так, як зараз у нас новорічні свята, ну, коли я знімаю, то я буду відштовхуватися від того, що на рік, але ви можете загадати і свій проміжок часу, там на 3 місяці, на півроку, не знаю, на літо, хто там коли подивиться. Тому що таро та оракули працюють не в нашому лінійному часі, я завжди про це кажу, а в просторовому, тобто послання, всі благословення, попередження, розклади і так далі актуальні тоді, коли ви їх знайшли. Але відштовхуємося від того, що це благословення, вибачте, на рік. Чому в цьому році найбільше, в чому вам вищі сили, ваші наставники, янголи-охоронці будуть допомагати? Який шлях буде легким для вас, тому що вас на це благословляють, так? Ну і вже спираючись на свою інтуїцію, обирайте варіанти, обирайте сфери, обирайте хвилюючі вас запитання. І на який шлях, ну і слухайте, на який шлях тут благословляють вас. В конкретному випадку варіант перший, другий, третій. Як я вже сказала, тайм-код буде прописаний в закріпленому коментарі, можна перейти, нажати і слухати свій варіант. Ну, я думаю, що всі обрали, якщо ні, то натиснуть паузу, кому потрібно більше часу. І поїхали. Варіант перший. На перший варіант вийшла карта об'єднання. Подивіться, яка гарна. Ну, тут всі дуже такі, ну, мені подобаються такі абстрактні малюнки, але дуже світло ніби від них таке йде. Карта об'єднання, цифра 9-9, а тут просто оракул побудовано за принципом 1-1, ну, співпадіння чисел 2-2, 3-3, от як ми на годиннику іноді бачимо в особливі моменти. Карта називається «Об'єднання». І ключова фраза тут – узгодження з достатком, з багатством. Але тут не йдеться про об'єднання, тобто вас не благословляють на об'єднання з кимось, з чимось, в якусь кооперацію, колаборацію. Навіть тут я скажу все навпаки. Вас благословляють на ваше таке внутрішнє об'єднання, на узгодження з самим собою. Тобто перш ніж вам з кимось створювати союзи, партнерство, неважливо, чого тут стосується насправді. Тут хтось міг загадати особисту якусь ситуацію і взагалі просто слухати послання. Ви підійшли до тієї черти, до того кордону, до тієї межі, де вам повинно узгодитись і об'єднатись з собою в першу чергу, подружитись з собою, побудувати ідеальні стосунки з собою, віднайти, точніше знайти таку внутрішню цілісність, тобто всередині себе об'єднатись та примиритись з усіма частинами себе. Тут навпаки вас благословляють бути такою самостійною одиницею, що в заробітку, не потрібно взагалі ні на кого тоді орієнтуватись. Якщо йдеться про, там, я не знаю, бізнес, справу, проект якийсь, то тут якраз вам і кажуть, що ви тут повинні максимально тиснути на власну індивідуальність. Ну, тобто не тиснути на себе, звісно, а спиратись на себе і на свої індивідуальні якості риси. Якщо тут йдеться щось про особисте життя, то те ж саме, спочатку зібрати всі фрагменти себе всередині, примиритись з собою, примиритись з чимось, що ви в собі не сприймаєте, позбутися своїх обмежувальних установок, внутрішніх своїх обмежень, страхів і взагалі діяти тут не з позиції страху, мені страшно залишитись собою, мені страшно зазнати невдачі, мені страшно залишитись без грошей, а з позиції любові, що я от відкладу ті гроші, щоб про себе попіклуватись, щоб навіть якщо будуть скрутні часи, я міг собі дозволити побалувати себе і так далі. Тобто з позиції любові передивіться свої всі уявлення про те, про що тут запитувалось. Якщо запитувалось про кохання, про відносини, то вам тут треба передивитись свої установки, якими ви їх бачите, чого ви від них очікуєте. Тут багато деструктивних установок, скоріш за все. От якраз вас і благословляють всередині себе розібратись. Можливо, вам навіть дадуть таку паузу у відносинах. Тут, до речі, дуже схоже з другим варіантом, але трохи з інших боків. Вам, можливо, дадуть якусь навіть паузу. Тобто вас постійно будуть розгортати обличчям до себе, якраз для того, щоб ви позбулися цієї дефрагментації, коли людина ніби розірвана. Тут в цьому вона така, а тут думає це, і воно якось не узгоджується всередині однієї людини. Ну, наприклад, людина хоче бути заможною, багатою, але при тому в неї звички бідної людини, що звикла економити. Хочу жити як богиня, як імператриця, а ходжу вдома в старенькому. Або йду в АТБ і перше дивлюсь, в першу чергу на найдешевші продукти зі знижкою і так далі. Передивіться, наскільки ваші звички, ваші погляди дійсно резонують з тим, як ви хочете жити або чого ви хочете від цієї ситуації. От тут про це. Тут об'єднання з самим собою і об'єднання всіх своїх поглядів, інтересів та бажань в єдине ціле, щоб воно дійсно відображало одне інше, а у вас якось навпаки. Тобто ви хочете одне, а транслюєте зовсім інше через свої погляди, через власні вчинки, через свою манеру поведінки, і вас благословляють нарешті стати собою, позбувшись оцього. І поставивши себе на перше місце і спираючись тільки на себе, тобто на такий індивідуалізм, який може навіть десь межувати з егоїзмом, але у вашому випадку це потрібне. Узгодження з, ну, тут ключова фраза, в принципі, говорить сама за себе. Вам дадуть достаток або як багатство в тому, що ви запитали. Тобто, якщо ви тут щось особисте навіть запитали, то вам дадуть максимальний тут результат. Тобто вам дають благословення на отримання цього багатства. Тобто, або це якісь шикарні стосунки, де ви будете як королева, де вас будуть обожнювати. Ну, або король, якщо ви чоловік, неважливо, тут не до статі питання. Оце багатство, чого б воно тут не стосувалось. Тобто тут вас благословляють отримати максимум, але за умови, що ви це узгодите всередині з самим, ну, з собою, дасте собі згоду та дозвіл на це і почнете себе поводити відповідно. Ну, як от кажуть, є така фраза відома навіть, що хочеш бути багатою людиною, починай одразу жити, ніби в тебе це вже є. Да? Тобто, чого б тут не стосувалось, вам тут дадуть це отримати, вас благословляють. Але якщо ви почнете жити так і поводити себе, ніби у вас це вже є. Можете собі зробити скріншот, до речі, екрану і зберегти це зображення. Ну, правда, щось воно не дуже... Ага, так буде блікувати, трохи розмите, я так дивлюсь, ну, як у мене виглядає, принаймні. Ну, отак, перший варіант. Так що впевнено вперед, проведіть це збирання своїх фрагментів, проаналізуйте, де ви дійсно те, що ви хочете отримати, де ви себе поводите не в своїх інтересах, якби, і поводите навпаки. Ніби ви цього ніколи не отримаєте. Ви отримаєте, я вам щиро бажаю це отримати, але узгодьте це всередині з собою, Відновіть свою цілісність, щоб все поєднувалося. Сподіваюсь, не занадто абстрактно, що максимально зрозуміло. Дякую, перший варіант. Буду вдячна за зворотній зв'язок, і ми переходимо до другого. Варіант другий. Ну, тут, можливо, і важкувато воно якось буде в процесі. Карта називається «Зцілююча сепарація» або «Зцілююча лікувальна розлука». Ну, тобто розлука, розставання, що лікує, або буквально сепарація від когось. Ну, як відбувається, наприклад, сепарація батьків від дітей. Буквально тут може від вас дитина сепаруватись, або ви можете, ну, це я просто про фон до цього, да, благословення, або ви можете перебувати в розлуці на відстані з коханою людиною, або взагалі ви розійшлися, розлучилися, можливо, тут від когось хтось пішов. Ну, зрозуміло, що тут розклад загальний і ситуації у всіх будуть різні, але тут сходиться в одному. Тут або є, або буде, ой, вибачте, погасла в мене лампа, або буде в найближчий час якесь розставання, розлука, можливо, але яка вам потрібна насправді, щоб все стало кращим. Тобто, якби її тут не відбулося, ви б втратили, а не отримали, розумієте? І ключова фраза тут «іди всередину, іди всередину себе». Тут якраз і дається така пауза, дається вам така самостійність, самотність, тире. Ну, це, скоріш всього, от на цей рік, можливо, на найближчі місяці, можливо, хтось тут конкретний термін загадав. Якраз для того, щоб ви щось передивились, щоб ви подивились всередину себе і подумали, чого ви заслуговуєте. Ну, взагалі подумали, значить, тут якесь потребується переосмислення. І вас благословляють якраз на отримання чогось кращого. Навіть якщо тут як пауза з коханою людиною, яка повинна, да, закінчитись, то тут вам кажуть, що це навпаки благословення. Тобто те, що вам може здаватись болем, складнощами, бідою, невдачею, дається тут вам на благо. Тут якби карта каже, що оця розлука, чи відстань, чи оця сепарація, що ви з кимось, ну, не поряд і не є, як, у постійній взаємодії, то дається найкраще, то навпаки дається, щоб воно не зіпсувалось. Якщо тут зовсім пішов, наприклад, партнер, або ви втратили роботу, то вам кажуть, це благословення, що ви це втратили. Якщо тут партнер пішов, розлучилися, розсталися, або ви плануєте, тобто тут вам дають зелене світло на зміни. Да? Ну, я скажу в двох варіантах. В кого дійсно, хто тут дійсно або от-от втратить, або втратить, або ризикує втратити роботу, або партнера, то сама по собі ця втрата, вона і є благословення, тому що замість цього вам хочуть дати щось краще, чого ви вже заслуговуєте, так?
А якщо це якби тимчасова ця сепарація і розлука, тоді вам кажуть, що ну якби не час, якби тут все відбувалося одразу, і одразу, наприклад, ви були разом в цей проміжок часу, це би все зіпсувало. А через цей проміжок часу ви зустрінетесь вже в іншому стані, в іншому вигляді, і тоді воно вийде. Ну, тобто тут ще питання своєчасності. Тобто в кого як, дивіться там по своїх обставинах. Але факт тут залишається фактом. Те, що відбирають, сам факт цього відбирання є для вас зцілюючим. Він вас змінить в той бік, що наступний виток, етап тут буде просто на порядок якіснішим і кращим. І якби от цього не відбулося, то ви б, ну, як мінімум, залишилися б топтатись на одному місці, або воно б ще погіршувалось, погіршувалось. Отак тут, отак другий варіант. Тобто просто тримайте завжди все у себе в голові думку, що це на краще, що це благословення. І потім через час ви зрозумієте, от будете озиратись назад, ви зрозумієте, чому це було благословенням. Якось воно, ну, складеться картина у вас. Так що будьте благословенні, другий варіант, не сумуйте, щоб там не відбувалось, не втрачайте надії, буде тільки краще. Тобто тут вам, ну, це благословення без вищих сил, від вищих сил, вибачте. Тут однозначно воно не краще і буде краще. Тут просто треба якось цей період не відстрадати, не відмучитись, а якось в такій саморефлексії все якось філософськи обміркувати, по полочкам розкласти, подумати, а для чого от вам дається такий час, а для чого вас залишили із собою зараз, да? І чому вам потрібне в кращому вигляді, аніж воно було. От якось так, аніж воно у вас завжди було, наприклад. І нехай все буде добре, і нехай дійсно вам дадуть у майбутньому максимально краще, і також буду рада вашому зворотньому зв'язку. А ми переходимо до третього варіанту. 10-10, а тут було 7-7, можливо, щось скажеться другому варіанту. Верховна жриця, і тут духовне розширення, да? Або енергетичне, насправді, розширення. І треба сказати, що ця карта, вона в мене вже нещодавно відігравалась. Робила я загальний розклад для Інстаграму, для основної своєї сторінки They Talk to Me. До речі, підписуйтеся на всі мої ресурси, якщо не підписані, всі посилання є під відео та в закріпленому коментарі. У мене два Ютуби, два Інстаграми, Телеграм та ще й Фейсбук з'явився зараз.
Підписуйтеся, якщо вам цікаво, якщо вам резонує те, що я роблю. І так, Верховна Жриця вже відігравалась в загальному розкладі, просто звичайним якимсь посланням. Я не здивуюся, якщо тут прийдуть і ті ж самі люди, <gasps> або та ж сама людина, якщо так, відпишіться мені. Дуже буде цікаво. Ну, тут такий етап, вас благословляють на духовне розширення, по-перше, тобто розширяються ваші можливості щодо духовності, магії, мантики, ну, всього, що підпадає під архетип Верховної Жриці, бо Верховна Жриця – це інтуїція, це робота з божественним, це робота з тонкими планами. Тобто вам тут буквально відкривають наступний level от на цей проміжок часу. І, ну, наприклад, ви там могли читати карти Таро просто по значенням, а тепер вам відкриють такий поток, що буде інформація просто литися. Ну, це чого завгодно може стосуватись, того, що вам цікаво, того, що, ну, про що ви тут запитували. Якщо тут, наприклад, про відносини, да, щоб вам було зрозуміло, то скажете, а до чого це мені, да, я тут про кохання запитувала чи запитував. Якщо тут про відносини, то відносини стають більш близькими, в них відкривається наступний рівень. Тобто тут таке зближення, відчування з'являється, коли люди, ну, буквально вгадують думки один одного, там, я не знаю, телепатично спілкуються. От таке щось. Якщо про фінанси, просто заробіток ви запитували, то ну, те ж саме заглиблення якесь в нюанси, теж якесь нове розуміння, нове бачення відкривається. Тобто легко-легко воно піде як саме по собі. Да? Якщо в самореалізації також, тобто тут шлях до призвання відкривається, розширення можливостей, розширення шансів, щоб себе реалізувати, про себе заявити. Ну, тобто тут розширення, нові можливості, нові шляхи вас благословляють на те, щоб ставити собі цілі вищі, більші, мріяти сміливіше. Тобто тут розширення, заглиблення, нові шляхи. І на все це вас благословляють вищі сили. Тобто ви тут, скоріш за все, гідно впоралися з задачами на, ну, попередніми, да, до цього моменту. Ну, як в комп'ютерній грі. Пройшов один level гідно, відкривається наступний. Так і у вас тут. А якщо прекрасно, якщо ви вибрали це послання взагалі без сфери, без запитання, то тоді воно у всьому, тобто у вас у всьому вмикається, відкривається такий принципово новий level взагалі. А цікаво, що перед вашим варіантом і світло згасло в мене. Чомусь не зрозуміло чому. Так що тут от мої жриці, тут, мабуть, мої коліжанки, як я люблю казати, <laughs> прийшли на цей варіант. І тут все і вшир, і вгору, і в глибину, і все. Тут прям такий стрімкий, стрімкий зріст, рост, говорити як хочете.
Ну, тут, до речі, мало в цій колоді, давайте я вам покажу коротенько. Мало в цій колоді карт, де зображені люди, персонажі, людські фігури. Ну, бачите, да, тут просто такі абстрактні малюнки, а тут от жриця, тут ви в центрі, тут ви як творець своєї реальності. Тобто у вас навіть тут, скоріш за все, відкриваються нові можливості матеріалізації думок, виконанні бажань, в зчитуванні людей, сновидиці тут мене дивляться, тут може піде інформація навіть через сни. Або інформація щодо ситуації, якщо ви тут ситуацію конкретно загадали, вона заглибиться і вона розшириться, і ви побачите більше, і більше будете мати інформації, ну, від чого відштовхнутись, щоб якось правильно, ну, вчинити в цій ситуації. Ну, от дивіться, тут такі от абстрактні малюночки, а там жриця, да, як центр Всесвіту, яка гарна. Не знімала ще огляду на цю колоду, зніму. Вже, в принципі, <clears throat> встигла добре з нею попрацювати. Тобто, ну, тут майже немає зображень людей, такого персонажів. О, така гарнюча. Я люблю. Ой, і тут лебідь такий. Ну, тобто, жриці повний вперед. В ситуації відкривається новий level. Ну, тобто, тут можуть вас благословляти, буквально, якщо ви загадали конкретну роботу, де ви будуєте кар'єру, прямо от ви кар'єристка чи кар'єрист, то тут підвищення, вас благословляють на підвищення, щоб ви як перейшли далі на наступну ступінь, я не знаю. Тобто тут підвищення, підвищення у всіх сенсах цього слова. Якщо ви були нареченою, то вас тут можуть підвищити до дружини, і тут дуже як рідні, да, люди стають один одному. Ну і так далі, і так далі, чого б це не стосувалося. Чудові послання, чудові благословення, як на мене, особливо останнє, те й перше. Нехай вищі сили будуть з вами і підтримують вас, і допомагають вам, і захищають вас у всьому, що для вас важливо. І взагалі бажаю, щоб ви були завжди любимі <laughs> вищими силами, своїми янголами, і щоб дійсно відчували цю божественну допомогу. А я, звісно, завжди рада вашому зворотньому зв'язку. Нехай відіграється найкращим чином і принесе вам щось дійсно прекрасне. На тому, в принципі, все. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, то нічого страшного. Пишіть коментарі, завжди за них вдячна, адже вони просувають відео і канал на Ютубі. Пропонуйте свої теми для відео. З вами, як завжди, була Ганна. Дякую за увагу. Слава Україні! Всім до побачення!